А зараз переходимо до «Динамо». Київське «Динамо», в яких був дуже насичений календар, він, в принципі, продовжується. Поєдинок на Суперкубок в Одесі проти Шахтаря перемога і дві перемоги у Львові. Дві поспіль перемоги у Львові. Тобто уявіть собі, що київському «Динамо» за календарем вийшло зіграти два виїзних поєдинки у Львові. І вони тиждень прожили, ну майже тиждень прожили у Львові. Спочатку вони зустрічалися з Карпатами, потім вони зустрічалися з ФК Львовом. В принципі, ні там, ні там особливих проблем не мали. Фран Соль на поєдинку проти Карпат на стадіоні Україна. Це був перший поєдинок, і він не брав участь у цьому поєдинку, розминався, лише там він робив бігові вправи, тобто він навіть не був в заявці на гру. Але і без нього, в принципі, «Динамо» особливих проблем не мало. «Динамо», ну, травмувався лише Вербіч, був у поєдинку проти Карпат, от вона зараз на ваших екранах, тут травмувався Вербіч, він потім догравав вже з травмою, але ну, це його бентежило, це його турбувало, він попросив заміну у другому таймі. А в поєдинку проти футбольного клубу Львів він взагалі на футбольне поле не виходив. Бачите, тут щось, що, Сергій Миколайович?
Ну, я не рентгенолог, і не рентген, не знаю.
Ну, коліно.
Ну, можливо, під коліном щось показав.
Коліно десь трошки.
Ну.
Момент на 11-й хвилині був у Гармаша, це поєдинок проти Карпат. Карпати захищалися як могли, але могли вони, чесно кажучи, недовго і небагато. Ще тут Підківка так само вирішив трошки підсвіжити ситуацію. Ну, для нього це, в принципі, стабільна історія. З приводу Карпат був лише один момент. Тут на 29-й хвилині вимагали футболісти Карпат пенальті. Чесно кажучи, мені здається, що ну трохи надуманий момент. М'яч, якщо і влучив руку, ну, знаєте, ВАР, там можна дивитися. Ну, Сергій Миколайович, пенальті?
Та ні, ну, дуже близько, як на мене. Там не так чітко видно, що мені здається, що в руку б м'яч попав.
Ну, він впав, м'яч влучив в передпліччя. В принципі, це рука.
Ну, і я за таке ніколи б не давав пенальті.
Ну, але... Ну, а потім Карпати привезли, забили у свої ворота, Ковтун зрізав небезпечний простріл з правого флангу. Це було наприкінці першого тайму, бачите, подача. І Ковтун зрізав м'яч у власні ворота. А потім ще після цього, буквально за кілька хвилин, це кінець першого тайму. Після цього помилка Гуцуляка, який порушив правило власному штрафному майданчику, 100% пенальті, тут нема що говорити, просто збив він футболіста «Динамо», просто налетів на нього і
Ну, Динамо зробило гру буквально за 2 хвилини.
за 2 хвилини. За 2 хвилини в кінці першого тайму.
Так вони з ФК Львів зробили гру за хвилину. За 2 хвилини.
От зараз ми про це поговоримо.
Додатковий час їм дали.
Бєсєдін реалізував пенальті. Ну, десь чекалося, я чекав, що у другому таймі Карпати хоч щось можуть, спробують щось зробити. Ну, в принципі, особливо нічого вони такого не спробували зробити. Олександр Кучер, який дуже так, знаєте, уважно стежив. Я думаю, що так він дивився за цим всім Дуже обережно. Він же підписав контракт з Карпатами, але у матчі проти Шахтаря сьогодні він не грав. Ну і Динамо мало у другому таймі так само моменти. Бачите, Гарбаш міг забити. В принципі, вояж до Львова, які колись для Динамо були дуже складними і для будь-якого суперника, зараз він вийшов дуже і дуже простим. Тобто особливих проблем ні Карпати, ні футбольний клуб Львів створити.
Ну, все під контролем Динамо, я ж кажу, вони ну, вирішили долю матчів з Карпатами за кілька хвилин, і те саме з ФК Львова.
Сергій Миколайович, Динамо зіграло три матчі, і в трьох матчах долю гри воно вирішувало в кінці одного з таймів.
Да.
В Суперкубку наприкінці матчу протягом 2 хвилин.
Ні про що не говориться.
Ні про що не говорить.
Абсолютно.
І у матчах проти Карпат і ФК Львова так само кінець першого тайму вирішив долю гру.
Це говорить суперникам, що розслаблятися проти Динамо неможливо.
Ну, це ніякі не симптоми, ніякого цього.
Ну, я не думаю.
Це
Ну, в минулому році, позаминулого такого не було. Тут в три гри. Ну, я думаю, що молодці дійсно, але я не думаю, що якась наша систематика якась є така.
симптоматика.
Да, ну я не думаю, що це там. Дай Бог, щоб так було.
Ну, Динамо на старті сезону, от якщо говорити про Динамо на старті сезону, виглядає дуже солідно.
Ну, проти Карпат і Львова дуже солідно.
Шахтар.
Ну, Шахтар другий тайм. Да, другий тайм непогано, особливо в кінці молодці, що не, ну, так би мовити, гра не дуже складалась на користь Динамо, але вони молодці, те, що вони.
Тобто зараз об'єктивно говорити про силу Динамо на тлі матчів проти Карпат і проти футбольного клубу Львів не треба.
Ну як, ну це, розумієте, кожна гра чемпіонату — це етап підготовки до гри з Брюге.
І все?
Ні, ну як, підготовка до наступних ігор чемпіонату.
Ні, правильно, а очки?
Ну так я ж про що кажу? Потрібно тут, от я про що вам кажу, знаєте, про те, що от якщо повертатися до Супряги, да? Що в Динамо вимоги які? Ніхто не питає зараз тренера Хацкевича, тебе молоді футболісти, досвідчені.
Та які молоді футболісти? Давайте, по-перше, говорити, давайте забудемо говорити про те, що в Динамо молоді футболісти.
Ні, я просто, ні. Послухайте, послухайте, я умовно кажучи, там то, ти граєш в Динамо Київ, від тебе результат незалежно, там, перебудуєшся ти, там молоді грають, ветерани, там, інваліди, я не знаю.
Сергій Миколайович.
Все рівно немає. Команда Динамо повинна давати що?
Результат.
Результат.
Вона дає результат.
На сьогоднішній день.
Але ми повинні так само об'єктивно стежити за тим, ну і намагатися в цьому результаті, в цій грі побачити перспективу. От ви бачите зараз Динамо в те, що воно може побороти Шахтар в чемпіонаті України, що команда може бути конкурентно здатною у Лізі чемпіонів.
Розумієте, хай там. Ну, мені б дуже це хотілося, я надіюсь. Єдина проблема, як на мене, на сьогодні, це ну, нападаючий центральний.
Ну, Соль.
Ну, для мене при всій повазі до Бєсєдіна, ну, поки він не демонструє ту гру, яку повинен рівня Динамо Київ, який повинен забивати, загострювати.
Чекаємо Соля. Чекаємо Соля. Ну, зараз взяли Родрігеса, ми зараз про нього поговоримо, взяли Соля. Ще один момент, це ми зараз продовжимо розмову про Динамо, а сьогодні ще один момент, який був дуже цікавим у цьому протистоянні. Це, ну, знаєте, якби змінилися правила, може хтось знає, хтось не знає, але для більшості людей це було несподівано. Київське Динамо так от розіграло м'яч після того, як м'яч вийшов за межі поля. Колись цього було не можна, тому що м'яч повинен був залишити межі поля. Зараз нові правила дозволяють розігрувати в межах штрафного майданчика, а якщо ти накинув на голову, то після голови ти ще можеш взяти м'яч в руки.
Да.
Це як в пляжному футболі, чесно кажучи. Ну, тобто, щоб ті люди зрозуміли, що тут немає ніякого порушення правил, просто Бойко уважно читав перед новим сезоном правила, і він вирішив так собі дозволити.
Ну, зараз же показують в Європі, всі розігрують.
Зараз вже таке показали. Ну і ми вирішили не відставати від Європи. Ну це так, просто до того, щоб це, що там відбувалося і чому воно так.
Ну а зараз я пропоную вам послухати Олександра Хацкевича. Він на прес-конференції розповів про два львівські матчі, ці дві львівські перемоги. Ну, про ротацію у складі. Давайте послухаємо, що сказав.
Сегодня мы забили три мяча, сыграли на ноль, и вот этот у нас выезд получился, что мы в двух играх забили пять мячей, не пропустили. Да, надо <laughs> еще более плотнее играть в обороне, но реализация, да, нужна концентрация внимания при завершающей стадии. Нужно тоже дать было игровое время и тому же Франу, и Витя уже Цыганков больше уже провел тайм, так что здесь ротация в составе тоже. У нас третья игра, 2 на 3, сейчас тяжелый выезд Лига чемпионов, так что где-то уже с прицелом на игру с Брюгге уже исходили тоже из того же состава, дали и Денису Бойко отдохнуть, Денису Гармашу отдохнуть. Вот, у Миколенко после игры с Карпатами достаточно такой серьезный ушиб, но еще у нас есть время восстановить тех ребят, которые больше получили игровой практики, и дали тех, кто меньше играл.
Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі «Профутбол».
Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.